Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. І сьогодні у нас з вами заключне відео. І як ви могли вже здогадатися, сьогодні у нас на огляді буде сам спінінг. Для осінньої риболовлі та для ловлі на воблери я вибрав собі ось такий спінінг під назвою Flagman Cort-X Twich. Чохол саме звичайний, про нього нема що сказати, в нього два відділи є, як і в принципі в всіх чохлах, і така липучечка. Його в сторону, нас цікавить більше ось така паличка. Ось таку ми маємо паличку, все дуже гарно зроблене, дуже стильне, така чорна з золотим, якраз дуже гарно підходить під катушку Ryobi, на яку ви бачили попередню огляд. Давайте пройдемося тоді по характеристиках. Надіюсь, зараз фокус у нас спрацює, зловимо. Ось все є. Ріст у нас 1,98 м, 6,6 футів, тест 8,28. І також тут пише, що в нас іде стрій Extra Fast і рекомендовано для воблерів від 70 по 130. Ось. Дивіться, вдалося мені, що хочу розказати по паличці. Вдалося мені половити нею два рази, на двох риболовних сесіях був. На одній кидав чисто воблери, але, на жаль, на воблери в той день щука взагалі не хотіла клювати. Кидав воблери від Flagman від 60 по 110 розмір з твічингом, з проводкою, з цим всім. Паличка справляється просто на ура. Мені дуже подобається, що я вибрав саме цей тест 8,28, він є дуже універсальним і навіть не тільки для воблерів. Ось. Також я пробував на цю палку джигувати. <laughs> Так, в мене просто не було ніякого іншого інструменту, я брав тільки одну цю паличку. І так як на воблери не клювало, я вирішив поставити джигеріг 10 грам і покидати собі Swing Impact, такий силікон, приманочку. І я був приємно здивований. На 10 грамах, хоча тест від 8, на 10 грамах я прекрасно відчував проводку і подачки в руку. Це дуже, дуже <laughs> мене здивувало, тому що, ще раз, паличка чисто для твічингу, для ловлі воблерами, але із силіконом вона справилась на ура. Що ще можна розповісти про Flagman Cort Twich?
Давайте поговоримо про матеріал. Флагман використовує в своїй палці карбон 30T і, як ви бачите, є додаткова оплітка для покращення і посилення карбону. Ось маємо ось такі кілечки. Останній тюльпанчик теж дуже гарно зроблений. За нього не має зачіплюватись ніякий шнур і все має вилітати дуже гарно. Як я й казав на минулому огляді, мені вдалося на цей комплект вже половити непогану рибу. Це був короп більше 3 кг, з яким паличка дуже гарно справилась. Якщо знайду кадри, обов'язково вам прикріплю тут. Гарно відпрацьовував весь бланк. Я не боявся, що там щось буде не так, що він щось зломиться чи ще щось. І виважив рибу на ура. Також ловив окуні на джиг і ловив судака. З цим всім прекрасно палка впоралася. Максимальний тест я для вас не можу підказати, тому що я не кидав більше як 16 грам, кидав 10, все прекрасно було чути в руку, кидав 16, також було все класно. По ціні. Ціна такої палочки зараз 1100 гривень. Я рахую, ну це взагалі просто подарунок любителям половити на воблери. Мені ця палочка ідеально підходить, так як на воблери я не так часто ловлю. Попри те, в мене повинен все одно бути інструмент, який зможе їх кидати, який зможе їх просмикувати. І Flagman Cort-X прекрасно підходить для цих умов. Тому я сміло можу вам її рекомендувати. Ви можете замовити таку палочку або взагалі просто весь комплект, який ви побачили в огляді, на нашому сайті Fisher Go. Силочку, як завжди, залишу в описі. Ось і закінчились у нас з вами такі огляди на осіннього хижака, на інструменти, якими можна ловити на воблери. Попереду ще дуже багато класних, корисних оглядів по різних снастях, не тільки на хижака, але й на мирну рибу. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк і зустрінемося з вами в нових відео. Всім гарного дня!